А ти знав, що є релігійні біси, що ти вважаєш себе віруючим, але насправді любові немає, один осуд, шукаєш щепку в іншій людині. І по факту Бога всередині немає. Хоч я там і називаюсь віруючим, відвідую церкву, там поклоняюсь Богу і молюсь дуже сильно. Але по факту в мені там релігійні біси, які мене насправді розривають, тому що в церкві можу бути один, а вдома зовсім іншим. І це от те відкровення, котре я ось отримав завдяки дійсно Божим людям, котрі, знаєте, тебе настільки е, приходять і е, показують усю ту темряву, усі ті гріхи, е, котрі є у твоєму житті насправді, хоч ти і називаєшся віруючим. Тому дуже важливо пізнавати Слово Боже.